Окей, давайте уявимо, що ж, де ж можна побачити цю тему самоцінності в інших ситуаціях. Уявимо ситуацію взаємодії чоловіка і дружини. Чоловік приходить з роботи, заходить на кухню, бачить, що дружина ще готує вечерю і задає питання: вечеря ще не готова? Дружина на це реагує певним чином. Розглянемо декілька варіантів. Перший варіант, вона, ну, може, більш така пасивна. Ой, я тільки прийшла, я ще, я ще от затримуюсь, я ще її роблю. Або, ну, знову ж таки, більш активна в тому сенсі, а чому знову, чому це я завжди повинна її готувати? Чому ти не міг би хоч раз її приготувати? Хтось може впадати в ситуацію жертви і пояснювати. Ну, ти знаєш, у мене сьогодні було і ось це, і ось такі задачі, і такі, і я не встигаю з вечерею. Хтось може просто образитись і мовчки готувати далі, може навіть трошки помсти, щось пересолити або ще щось там додати, якихось секретних інгредієнтів. Хтось може це обговорити про те, що чому ти задаєш мені це питання. Чому так? Ну, ніби таке питання про те, що чи готова вечеря. Скоріше за все тому, що ось цей конфлікт може розпочатись, або емоційна реакція у дружини <clears throat> початись саме через те, що це питання якимось чином зачіпає її самоцінність. Гарна дружина, гарна, гарна господиня, у неї вечеря завжди готова. Це зачіпає її не як гарну дружину, а в порівнянні з кимось. От у моєї мами вже завжди все було готово, а в мене ще ні. Або це зачіпає її, ну, в якомусь ще іншому сенсі. Тобто тут є ось цей момент ніби гачка, на який ми потрапляємо саме через свою ідею про те, що ж стоїть за цими словами. Звичайно, в цій ситуації до вподоби методи когнітивно-поведінкової терапії, аналіз думок, чому саме, як саме ти відреагувала на цю ситуацію і за нею стоїть для тебе. Дружина почула як докір, або дружина почула це як бажання принизити її. А хтось взагалі міг на це не звернути увагу, а хтось міг про це проговорити, наприклад, або подумати про те, що або ще, ще й вину, можливо, зловити про те, що ой, яка я погана, чоловік голодний ходить. Або що про мене подумають люди, Боже, він зараз комусь скаже, що в мене вечеря не готова, що про мене скажуть, ось я така, сяка. У кожного в цей момент або щось своє включиться, якась своя думка, або ну, не включиться взагалі, тому що вона не зачіпає, не зачіпає саме ця ситуація з одного боку, або інша сторона, це адекватна самооцінка, Або ж іншою мовою, реалістичний підхід до самоцінності, який дозволяє витримувати свою недосконалість, свою неідеальність, при цьому не травмуючись в цей момент, відчуваючи себе абсолютно нормально, навіть коли щось відбувається не так, як, як хотілося б в ідеалі. Тобто це відчуття неспівпадіння зі своїм ідеальним я-образом і при цьому відчуття окей. Тобто, ну да, сьогодні трапилось саме так, завтра буде по-іншому.